Вітання з Хмельниччини, друзі! Нарешті, нарешті у мене є нормальний штатив. Я вам хочу показати його і хочу, щоб ви пораділи за мене і вподобаєчку поставили. Ой, то жахливо. Я вам зараз покажу, яким штативом я користувався до цього. Ну і зараз камера на ньому. І що є зараз у мене. І буквально не за всі гроші світу. Я дуже задоволений. Штатив призначений для кільцевих ламп, також для лазерних рівнів, і можна розміщувати на ньому камеру. Ось, дивіться, яка ширина. Я до чого веду. Нещодавно я знімав відео про посадковий маркер. Ось вгорі з'явиться посилання, можете переглянути. І знімав його в своїй майстерні. А так як штатив у мене маленький був до цієї пори, я його розмістив на бананових ящиках, тому що висоти не вистачало. І тут моєму асистенту і головному режисеру, зараз я вам покажу, ви хіба його не знаєте? Зараз я покажу. Підійди, будь ласка, сюди. Привітайся з глядачами, привітайся. Так, так, це мій асистент і головний режисер Гуталін. Да. Привітайся ще раз. Ну, нормально себе поводь. Щось він вирішив там перевірити налаштування експозиції чи що. Летить штатив, летить камера. Добре, що я був близько і встиг підхопити. Зараз таких проблем в мене нема. Ось, яку можна висоту зробити. Це ось я ставлю. Допомагає, допомагає вже він. От, вище мене, вище мене. І плюс ще можна е, тут трошки нижче опустити, але тоді вже стійкість менша буде. Тоді він ще вищий буде. Ну, мені загалом такої висоти не треба. Але, але, справа в тому, що я дуже задоволений таким штативом. І ціна, я брав його всього за сто шістдесят гривень. Я внизу дам посилання е, на продавця. Абсолютно, абсолютно не реклама. Просто е, хочу поділитися з вами. І, тобто для моїх підписників і для моїх глядачів найкраще. А зараз я покажу, яким шпиндиком я користувався для зйомки відео. Гуталін, не чіпай, не чіпай, вже цього не скинеш. Ось, друзі, ось такий у мене був. Він і є, цей штативчик. Зараз я його беру в автомобіль десь з собою. Розкладається він також. О, і розвалюється заодно. От чим мені доводилося користуватися. Розкладається на три секції.
Але стійкості ніякої. По-перше, дуже легенький. Дюралючка якась, ось, ну прямо в руках от він <laughs> розвалюється, але що було, то було. Загалом, ось е, таке коротеньке відео. Друзі, хто за мене порадів, що в мене є такий штатив, зараз на ньому камера, будь ласка, поставте вподобайочку, підписуйтесь на канал, а ми зустрінемось з вами в наступному відео. Хвилинку. Скажи до побачення глядачам. Ви подивіться на цього звіра. Він побачив сусідського балу. Хоче порвати. Припини.